Приміський поїзд зі станції Красноград прибув на другу колію до другої платформи.
До Дніпра прибув потяг із польського Хелму. Маршрут анонсували наприкінці листопада. Загальний час у дорозі склав понад двадцять годин. Місцева жителька Марина каже, поїзд приїхав до Дніпра вчасно.
Я взагалі їхала з Латвії. З Латвії до Варшави автобусом, потім Інтерсіті до Хельма і сюди потягом. З Хельма Інтерсіті прийшло, і на цьому ж пероні навпроти стояв потяг.
Це круто. Ну, зараз дуже в інші країни важко добратися. Я їхала в Германію сутки на автобусі, коли ми раніше літали, да, там, ну, за день та й там. А так це круто. Ну, автобус, потяг – це не автобус. В ньому ти ліг собі як людина.
У потязі, що прибув чотирнадцятого грудня, приблизно п'ятдесят відсотків пасажирів їхали повну відстань з Хелму до Дніпра, розповідає провідниця Ірина Поліщук. Додає, найскладніше у маршруті – перетин кордону.
Півтори години в нас була перевірка на польському кордоні, майже годину на українському кордоні. Немає пересадки по Києву, прямий рейс, зручніше набагато, комфортніше. Скорочує людям час і взагалі ефективний цей потяг.
Як повідомили у прес-службі Укрзалізниці, потяг курсує щоденно. Для покупки доступно близько чотирьохсот місць. Якщо люди хочуть доїхати до Варшави, потрібно окремо придбати квиток польської залізниці. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.